Привіт всім, з вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha TV. Сьогодні у нас цікаве відео, адже воно стосується риболовлі. Всі ми знаємо, що знайти рибу в Дніпрі не так то й просто. І для цього часто рибаки використовують ось такі кораблики для прикормки. На них вішають спеціальні ехолоти, шукають рибу, потім засипають сюди якийсь там комбікорм або якийсь там спеціальну суміш для підкормки. Привозять на це місце, де вони ехолокацію зробили, де скупчення риби багато. І після цього це все ось таким ось ковшиком викидується. В тому місці у нас, звісно, починає ловитися рибка. Ось така цікава штучка. Даний кораблик це дешевий такий варіант, китайський, десь 200 баксів, не більше. Коштує, це не мій кораблик, це мого брата-товариша. У мого брата трошки інший корабель, я про нього вам трохи пізніше розкажу. Я на нього також робив деякі модернізації. У нього Fox, більш дорогий, там приблизно 27 тисяч гривень, а цей всього-навсього 8-9 тисяч можна купити. Але все рівно непоганий кораблик, працює, досить непогано працює, але в нього є свої недоліки. Один із недоліків, головний недолік, це те, що коли ти його завантажуєш досить сильно, ось цей ковш, насипаєш багато, зад починає прогинатися на воді, він підтоплюється, і це проблема. Ну, плюс, коли ти ще даєш йому трошки джазу, швидкість додаєш, то він аж перевертається. Із-за того, що дуже велика вага. І з цим треба щось робити. Деякі хлопці роблять, що саме? Беруть пінопласт і приліплюють його з боків. В принципі, такі, знаєте, крила невеличкі. Але, звісно, у нас 21 сторіччя, і я вирішив зробити для товариша мого брата, ну, скажімо так, досить гарну, цікаву модифікацію. І зараз я вам покажу її, як вона виглядає. Це ось такі крила, надруковані на 3D принтері. Всередині там заповнення десь 15%, тому він, по суті, пустотілий. Ось таке ось крило цікаве. Я його обіграв по контуру, спеціально все підлаштував. Зараз ми це все поставимо і подивимося, як воно буде стояти. Але воно ще, окрім того, що воно гарно виглядає і функціонально, воно ще має досить цікаву функцію, про яку зараз вам розкажу.
Перевіряємо, чи я не накосячив, як кажуть, да? Зробив, як кажуть, з першого разу. І ось ми одягаємо. Дивіться, як тугесенько заходить. Ну, професіоналізм, як кажуть, не проб'єш. Ось, будь ласка, все чудово встало, просто ідеально. Я би сказав навіть так. Дивіться. Ось тут трошки у нас можна було би розширити, але ось тут гарно сидить. Ну, треба підбити. І тоді бачимо, що тут також все встало чудово, як і має бути. Ось, супер. Просто пісня. Головне, що працювало. Тобто воно дуже схоже, ось ці крила, як крила у звичайних лодочок, на яких ми в дитинстві каталися. Тобто спеціальні такі, щоб не перевертало і зад не підтоплювало. Дуже крута річ. Зараз ми її поставимо на цей кораблик. Ставиться вона буде дуже просто. Сюди ми наліпимо двосторонній досить потужний скотч. Звісно, якщо хазяїн цієї лодочки захоче, він вже там на епоксидку якось приліпить, це вже його справа. Моя справа зробити ось таку модифікацію і щоб вона працювала. Деякі з вас, мабуть, запитують, що це за защіпка така цікава. Це спеціальний фіксатор я розробив для того, щоб ставити сюди ехолот. Давайте подивимося, що це таке. Це ось такий міні-ехолокатор. Називається Deeper Pro. У мого брата також такий самий є, і я для нього також робив модифікацію вкріплення. Тут є фіксація під М5 гвинт, бачимо спеціальні отвори. Суть даного ехолота полягає в тому, що у нас тут є ватерлінія, має, скажімо так, понуритися в воду на ось до цієї лінії. Він, звісно, плаває, якщо його просто кинути в воду. Але ми маємо розуміти, що якщо вагу, наприклад, якогось пристрою, який буде це тримати, додати до цього поплавка, то він може з ним потонути. Тому треба це все також враховувати, коли робиш подібні речі. Даний механізм, він, бачите, спеціальні є такі там датчики, вони роблять ехолокацію по місцю. Саме головне, щоб даний діпер, він знаходився постійно ось в такому положенні. Не ось так, не так, тобто не під кутами, а саме ось так горизонтально. Тому якщо робимо кріплення для даного діпера, то воно має рухатися разом з вашою лодочкою по хвилям, не перевертаючись, не змінюючи кути. І це досить цікава ідея, тому я не буду казати, що я сам щось придумав. Я побачив ідею в інтернеті, як це робити. Ну, звісно, спроєктував свою версію. Давайте подивимося на неї. Це ось такий механізм. Якщо ми подивимося, то у нас положення кута ось так не міняється.
А міняється лише положення по вертикалі. Ось такий цікавий механізм на салазках і спеціальний шток для того, щоб фіксатор фіксувати на нашій лодочці. Вставляється все дуже плотненько, я все зробив там, спроєктував. До речі, це поплавочок, щоб і на хвилях воно не скакало. І він підтримує даний діпер, тому що вага ось цього конструкції плюс самого діпера, воно їм трохи підтоплює. І ватерлінія зміщується звідси аж до сюди. Але коли стоїть ось такий поплавок, то питань немає, воно все встає чудово. Є, бачите, навіть спеціальні салазочки під ось цю ватерлінію, яку ми ось так вставляємо. І нам потрібно лише М5 закрутити. Ось таким спеціальним барашиком, також надрукованим на 3D принтері. Як бачите, 3D-друк, якщо правильно його використовувати, допоможе вам вирішити багато запитань, багато ситуацій вирішити. Була би фантазія, кажуть. Зафіксували. І ось у нас чудово розміщений наш діпер. Він буде рухатися в такому положенні вертикально, не змінюючи кути. Ставиться це на лодку досить просто. Ми беремо наш, позаду є спеціальний цей фіксатор, про який я вам розказував, місце посадочне. І ось так вставляємо його, поки не закриється наш флажочок. І все. Сидить досить жорстко, не витягається, нічого не випадає. Дуже круто. Натискаючи на цю кнопочку, ми легенько ось так і знімаємо фіксатор. Бачите, дуже просто. Раз і все. Легко, комфортно, і він вам не заважає, можна працювати уже з прикормкою. Від ехолокацію зробили і, будь ласка. Тепер нам потрібно це все приклеїти на лодку і подивитися, як буде виглядати з нею. І ось, друзі, ми приклеїли на двосторонній потужний скотч. Виглядає досить цікаво. Дивіться, яка краса. Просто пісня. Залишається поставити лише діпер. Ми його ось тут ставимо. Як я і показував вам, нічого не заважає, поставили і все, будь ласка. Ход у нього досить великий, цього достатньо, щоб і на хвилях, і навіть якщо просяде, просто супер. Якщо потрібно, на кнопочку натиснули, зняли і все. Як бачите, дуже і дуже швидко, просто і легко. Раз і все. Жорстко сидить, дивіться, не знімається, не зривається. І ще важливий момент. З вас деякі запитають, коли прикормку викидуємо, чи не буде він заважати. Навіть з ним, подивіться, навіть якщо викинута прикормка, він абсолютно ніяк не заважає.
Можемо включити. До речі, подивитися, як буде він працювати. Включається тут така ось кнопочка. Щось там йому не подобається. Світло можна включити. Є такий, бачите, цікавий пультик. Якщо чесно, я не розбираюся в ньому. Чуєте, як працюють моторчики? Подивіться. Аж повітря дмухає. Дуже круто. Ну і, звісно, нам потрібно зробити скидання. Там приїхали на точку. Зробити скидання ось цього все діла. Не знаю навіть, що йому не подобається. Коротше, щось там я наклацав, друзі. Сподіваюся, що товариш там розбереться. Давайте ще одну спробу зробимо. Да, <laughs> друзі, скидає так серйозно. <laughs> Тут і мене може викинути з даного корабля. Але цікаво, цікаво, дійсно цікаво. Так, я не знаю, як тут далі що там виключається. Мабуть, ось так. 12,4 вольта, там 9,6. Коротше, я не розбираюся. Цікава іграшка, треба це все розібратися, як він працює. Нема на це часу. Саме головне, що наш механізм працює, з ним ніяких проблем немає. Це саме головне. Я дуже сподіваюся, що товаришу сподобається дана розробка. Про кріплення Діпера на Fox мого брата я розкажу трохи пізніше, можливо, навіть покажу вам декілька цікавих відео з його використанням. А на цьому буду з вами прощаватися. Не забудьте підписатись на канал. З вами був Макс.